Ну ок, їм говорити легко, подумала я. А хто нам придумає нову назву? Хто нам оплатить нове упакування з новим логотипом? Йшов час, але ця думка мене не полишала. Наші пакети з логотипом до шопінгу почали закінчуватись, і потрібно було робити нове замовлення друку. Ось тут і почався наш ребрендинг. Потрібно було в досить короткий термін придумати нову назву та лого, щоб встигнути замовити нове упакування. Найважче і найдовше було з назвою, тому що вона повинна бути легкою та асоціюватися з нішею одягу. Одне я знала точно, що у назві має бути або wear, або clothes. Я задавала собі безліч питань по типу хто ми, що ми пропонуємо, яка концепція нашого магазину. І ось що вийшло. Ми – магазин жіночого повсякденного одягу. Наш одяг тільки українського виробництва. Ми особисто перевіряємо кожного виробника та перевіряємо ваші замовлення перед відправкою, тому браку у нас бути не може. А ще я сама ношу наш одяг, тому впевнено можу рекомендувати його вам. І ось так народилась наша нова назва weWear. weWear Made in Ukraine. Далі був етап логотипу, але з цим проблем не було, тому що я всі логотипи роблю сама. Мені це подобається. І я чітко знала, що цього разу я хочу щось набагато простіше. І ось що вийшло. Знайомтесь. Наша нова назва та наш новий логотип.